Чи актуальним зараз є навчання на закрійника?
Так, звісно. Е, Насамперед, тому що зараз війна йде, і зараз багато людей ем, вчаться і шити, і професіонали, і професіоналки, вони зараз шиють нашим військовим. Е, також е, це велику роль відіграє на передовій. Ми допомагаємо їм, і це дуже добре.
Що є для вас найцікавішим у вашому навчанні?
Уроки. Я люблю лекції.
Які є перспективи у вашому навчанні?
Я кравець-закрійник, і перспективи доволі багато. Один із них – це те, що ти можеш працювати сам на себе, заробляти, відкрити які, якусь власну справу. А також ти можеш створювати власні дизайни, щось особливе.
Що вас спонукає до навчання?
Мене спонукає те, що я в майбутньому хочу працювати на цій професії та стипендія.
Наскільки важливою є освіта кравця?
Освіта кравця є в Україні є дуже важливою, тому що є великий попит на саму професію кравця.
Як ви бачите своє майбутнє після завершення коледжу?
Я відкрию свій бренд, буду шити модні колекції, буду їздити з ними по всьому світу на Fashion Week.
Давай. Чи змінюють ваші знання ваше життя?
Звичайно, що так. Адже я з легкістю можу піти купити тканину, пошити собі те, що я захочу. І не ходити по магазинах, і не вибирати, не купувати.
Чи є актуальною, на вашу думку, освіта кравця?
Так, вона є актуальною. Я хочу після завершення коледжу відкрити свій якийсь бренд і відшивати стильний одяг.
Який бізнес ви хочете відкрити?
Я хочу відкрити своє ательє з подружкою, яка навчається на оператора, і ми будемо відкривати своє ательє.
Чому ви пішли у наш коледж?
Я прийшла сюди, щоб здобути професію своєї мрії.
Які перспективи є у вашій професії?
Стану дизайнером, відкрию свою майстерню, буду вчити людей, буду робити одяг, бренд, брендовий, бренд свій відкрию. Якщо все буде хорошо, все вийде.
Ким ви себе бачите після завершення коледжу?
Хірургом.
Чи подобається тобі машинна вишивка?
Так, дуже подобається. Але якби можна було, щоб зразу <laughs> виходило, то було б набагато краще. Але потрібно вчитися, більше досягати знань, і я думаю, все вийде.
Що вас спонукає вчитися?
Мені цікаво, це якби нові знання, це те, що можна в майбутньому передати своїм дітям. Навіть просто в вільну хвилинку, там старості, чи просто вільну хвилинку можна просто сісти і зробити те, що я навчилася тут.
Чому ви поступили у наш навчальний заклад?
Тому що мені це подобалося з самого дитинства, і я досягла своєї цілі і поступила в цей заклад.
Що, на вашу думку, необхідно для того, щоб відкрити свій бізнес після завершення нашого навчального закладу?
Для того, щоб щось розпочати, потрібно, щоб було бажання і хоч якісь початкові навички, щоб ми могли це реалізувати, нашу задумку.
Якби ви могли, яку б спеціальність ви обрали другою у нашому навчальному центрі?
Ну, я б ще хотіла спробувати перукарську сферу, наприклад, перукар-модельєр та візажист.
Чому ви обрали саме цю спеціальність?
З дитинства я любила вишивати ікони бісером і вирішила продовжити вивчати вишивку в цьому закладі.
Як ви бачите своє майбутнє після завершення коледжу?
Ну, планую відкрити свій бізнес, там ательє, нам найняти працівників. Будуть відшивати сорочки, я буду їх продавати.
Вишивка є одною з важливих складових нашої української культури, тому дуже важливо зараз, особливо в час війни, її вивчати, популяризовувати, відновлювати, щоб наша українська культура ставала все міцнішою.